Моє вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом приготування соусу на зиму. Це соус мегрельський. Він готується з червоного перцю, помідор, гострий перчик, часник, олійка, винний оцет, сіль і цукор. Перець обов'язково треба брати червоний і м'ясистий. Для початку я перець розкладаю на деко і відправлю в духовку запікатись. З цим солодким перцем буде запікатись і гострий. Я його вже почистила. Але він буде запікатись набагато менше, не треба, щоб він згорів. І відправляю в духовку. Запікати буду хвилин 30-40. Буду дивитись, слідкувати, щоб він не перепікся, щоб не був дуже м'який. Зараз, поки перець запікається, я через м'ясорубку пропущу помідори і часник. Далі буду пропускати помідори. Помідори обов'язково треба брати м'ясисті. Часник і помідори я пропустила через м'ясорубку і відправляю у кастрюлю з товстим дном. І чекаю, поки запечеться перець. Зараз я подивлюсь на гострий перчик, бо йому треба було трошечки запікатись. О, він вже готов. Чистити його не треба. Перець запікся. Він дуже гарно чиститься, але дуже гарячий. Для більшого смаку і аромату краще було б запекти оцей перець на вогні, але на вулиці дуже сильний вітер, і з міркувань безпеки я вирішила краще у газовій духовці запікати. Зараз охолоне і буду знімати от оцю шкірочку. Вона дуже гарно знімається. Перець я почистила, зсередини витягла зернятка і зараз буду блендером подрібнювати. Ось така краса вийшла. Відправляю перець до помідор. І коли закипить, я додам олійку, оцет, сіль, цукор. Все, закипає. Додаю оцет, рослинну олійку.
цукор і сіль. Соус закипів, вогонь я зменшила. І зараз буду варити 50 хвилин на повільному вогні, на дуже повільному вогні. Час від часу треба буде перемішувати. Кришкою я не накриваю. Соус готов, варила я його 50 хвилин, і зараз я буду його розливати у баночки стерилізовані. І закручую. Ось такий соус. Перевертаю і буду укутувати.